На сесію Сумської обласної ради депутати ухвалили рішення про реорганізацію обласного діагностичного центру. Він увійде до складу обласної лікарні.
Що касається приєднання, ця проблема, вона давно була обговорена і, е, в принципі, в одному зданні не можуть бути знаходитися два якісь конкуруючих заклади. От ми побачили, прийшли на перший етаж, скільки там е, стоять в регістратурі людей, і піднялися ми на второй етаж, скільки в регістратурі. Так що я думаю, що обласна рада прийняла правильне рішення, це должен заклад бути єдиний.
Після завершення процесу реорганізації діагностичний центр увійде до складу консультативно-поліклінічного відділення обласної лікарні, яке, до слова, функціонує у тій самій будівлі.
Дійсно, сьогодні приїжджають з районів області за направленнями і попередніми записами. Приїжджають до п'ятисот-шестисот чоловік. Ми працюємо до останнього пацієнта. Ми не можемо людей з районів області хворим відмовити пацієнтам.
Об'єднання закладів сприятиме більш комфортному та ефективному наданню діагностичних та консультативних послуг, впевнені медики обласної.
Це було питанням часу. Спочатку і на останній зустрічі у жовтні місяці міністр охорони здоров'я сказав, що ми, як такі діагностичні центри, сьогодні ну, не бачимо на перспективу по контрактуванню з Національною службою здоров'я.
Тож реорганізація відбувається за погодження з МОЗом.
Була, допустим, одобрена Міністерством охорони здоров'я.
А разом з тим об'єднання з обласною лікарнею підвищить і сам рівень діагностики, впевнений Володимир Горох.
Сьогодні діагностичне це обладнання, воно морально застаріле. Воно не тієї потужності. Ну, давайте скажемо так, ми стоїмо біля комп'ютерного томографа, який має шістдесят чотири зрізи, то у діагностичному центрі комп'ютерний томограф чотирнадцять зрізів. Це на хвилиночку різниця в діагностиці. Ну і не тільки.
Медиків діагностичного центру запрошують перейти до обласної лікарні, а на базі вільних приміщень облаштують потужний діагностично-лікувальний центр. В лікарні вже відремонтували приміщення, де планують встановити ангіограф.
Ми тут будемо робити центр рентген, нейро-рентгеноендоваскулярної хірургії. Тут буде абсолютно вибудована логістика. Сьогодні з порогу, як ми кажемо, тут сучасний ка те з функцією ем ер те, далі йде ангіограф, далі йдуть операційні.
Разом з тим планують не лише зберегти, а й примножити діагностичні можливості закладу, що реорганізується.